Усіх мешканців мікрорайонів Сабарів, Вишневий, Академічний та усіх мешканців Вінниці, кооперативу «Поляна» та селища Вінницької влади та обласної ради церков. Проблема кладовища насправді є надзвичайно серйозною для міста Вінниці. Відповідно до законів України, питання щодо прийняття рішень та виконання закону України про поховання та похоронну справу, пошуки та виділення земельних ділянок під кладовище належать виключно до компетенції органів місцевого самоврядування. Спостерігаючи за подіями, що розгортаються навколо вирішення проблеми поховань у місті Вінниця, ми мусимо констатувати, що чинною міською владою вирішення цієї проблеми є неприпустимо затягнутим. Прикрим є те, що така бездіяльна позиція влади змішується з очевидними неприпустимими для влади діями, як то задіяння тренерів дитячої юнацької шкіл, як тітушок для побиття мешканців Вінниці, або ж привезення тіток для створення картинки для місцевих ЗМІ. Ми бачимо, що Вінницька міська влада максимально політизує ситуацію та використовує для досягнення своїх цілей будь-які засоби. У тому числі ця влада не погребувала спекуляціями на таких темах, як смерть, поховання і достойна пам'ять наших спочилих родичів. Чого вартують тільки погрози в наш бік, що скоро усіх померлих з процесіями будуть направляти на Сабарівське поле. Останньою краплею стало використання владою у своїх маніпулятивних цілях церковників. Ми би дуже хотіли знати усі конфесії та поіменно тих церковників, що підтримують голову Подільської конфесії церкви адвентистів сьомого дня, який підписався під цим гріховним бредом. Ми вважаємо, що цим документом місцева влада намагається збурити проти нас необізнаних цією проблемою вінничан. Разом з тим ми хочемо, щоб усі знали, що сабарівчани за свої кошти побудували в Сабарові церкву і ще її будуємо. Ми віруючі люди, ми поважаємо думку церковників, але вважаємо, що їхні заклики хоронити мертвих біля очисних є наругою не тільки над мертвими, а є ще й неприйнятним ставленням до їх рідних, а також мешканців наших мікрорайонів. Ми закликаємо всіх жителів територіальної громади міста Вінниці, прихожан церков і конфесій, виважено та з розумінням поставитися до надзвичайної ситуації, знайти компромісне рішення міською владою та знайти нормальне місце для облаштування міського кладовища.
Погоджуючись із тим, кладовище для Вінниці є вкрай необхідним, ми вимагаємо від місцевої влади негайних кроків для вирішення цієї проблеми. Ми вимагаємо знайти компромісне рішення щодо території майбутнього кладовища. Ми вважаємо неприйнятним те, що протягом більше року міська влада не чує та не реагує на позицію усіх мешканців цих районів. Ми вважаємо неприйнятним те, що місце під кладовище вибрано проти усіх норм здорового глузду. Ми погоджуємо, що на кладовищах дійсно треба бувати, але не на тих місцях, які влада намагається видати за майбутнє кладовище, запахи якого більше нагадують громадський туалет. І дуже хотілося б запросити обласну раду церков, органи місцевого самоврядування, вінничан, щоб ви всі понюхали ці запахи. І тоді ми хочемо почути думку церковників, чи буде Божим благословенням ховати покійників біля фекалій. Дуже дякуємо за увагу.